При вологому кашлі можеш спробувати Пектолван С. Пектолван С допомагає дітям при вологому кашлі.
Вона працювала на телебаченні, де зробила десятки інтерв'ю, знімала модні покази у Нью-Йорку і подорожувала разом з путівником. Колишня сніданківка Аліса Якубович також спробувала себе в мистецтві і провела не одну арт-виставку. А зараз у невгамовної відчайдухи новий проект. Волонтерська місія за вісім з половиною тисяч кілометрів від України.
День перший. Друзі, практично на козі ми таки дісталися школи. Плюс тридцять шість. Найспекотніший сезон у Кенії.
Освітня програма, яку започаткувала Аліса, називається «Ріса Тудей». Дівчина разом з іншими волонтерами хоче змінити життя початкової школи у віддаленому кенійському селі Реміто біля підніжжя Кіліманджаро. У школі триста шістдесят вісім учнів масаїв і дванадцять вчителів.
Тут вісім навчальних класів і тільки в одному є стільці. Діти переносять їх із класу до класу в залежності від розкладу. Постійного джерела води теж немає.
Самі волонтери живуть у залізних будиночках, що більше схожі на жерстяні коробки. Про зручності і мови нема. Їжу готують на вогнищі. В основному це рис і рис. Школа буквально ізольована від усього. Тому перше, що запланувала Аліса, провести інтернет у пустелі. І дівчині це вдалося.
Ми підключили дванадцять девайсів. Пароль «Ріса Новий Оксфорд» для натхнення. Ніч. Сидимо у вчительській. Хтось дивиться новини на Ютубі, хтось тет-ток. За вікном антилопи та пустир. Відчуття, наче політ у космос.
Разом з інтернетом у школі Ріса з успіхом прижився і кінотеатр. Учні, які навіть не чули, що таке кіно, можуть дивитися фільми онлайн. Плани волонтерів грандіозні – відкрити бібліотеку, творчу майстерню і медпункт. Адже найближчий зараз аж за п'ятдесят два кілометри від села. А ще купити шкільне приладдя і ті речі, яких у нашому розумінні просто не може не бути, але їх нема.
Тут їдять руками, бо у школі банально немає ложок. Завтра базарний день. чотириста ложок, будь ласка.
Віднедавна у програми «Ріса Тудей» запрацював сайт. Тепер усі охочі можуть приєднатися до благодійного проєкту, адже навіть долар може змінити життя цих дітей зі школи Ріса. Показати їм світ, що значно ширший за село на пару десятків будиночків із кізяку, де поруч гуляють антилопи.